Друзі, вітаю! В Росії вирішили вдарити ядеркою, але <laughs> трошки пізніше скажу, куди. І в Думі про це почали говорити, є такий некий депутат Колєсніков. Про це почали говорити і в британській пресі, що Росія начебто, дізнавшись офіційно, що Україні дозволили бити в глибину Росії довгими західними ракетами, хоче використати ядерну зброю. Куди буде бити, вам точно сподобається. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, дзвіночок, зробіть донат на чотири автівочки, а ми з вами починаємо. Столтенберг, почну з нього, просто дуже смішна новина. НАТО могло зробити більше для запобігання російському вторгненню. Пам'ятаєте, я вам колись сказав, що немає більше розумних політиків, ніж відставні. Ну от якраз таки типовий яскравий приклад, коли політик вже завершує свою дуже довгу каденцію і каже, да, знаєте, могли зробити, щоб в Україну ніхто і не заліз. За його словами, для того, щоб запобігти повномасштабній війні в НАТО, могли зробити більше для озброєння України. Зараз ми надаємо військову техніку для війни. Тоді б ми могли б надати військову техніку для запобігання війни. Знаєте, що цікаво в цій заяві? Те, що коли кажуть українці, друзі, дайте зараз зброю, щоб запобігти війні вам, щоб ми їх знищили тут і на їхній території, вони вже нас знов не чують. Але професори управління минулим дуже сильні. Столтенберг нормальний чолов'яга, у нас до нього претензій нема, крім однієї – нерішучість. І небажання тоді зіграти з Штатами, з Німеччиною, все-таки в більш потужну гру, дати реально більше зброї, щоб Росія не дивилась на нас як на слабку жертву. Зараз, повірте, вона точно так не дивиться. Зараз слабкою жертвою виглядає Росія, коли весь світ дає зброю Україні, щоб ми їм вставляли мізки. Але знову ж таки, ціна надто висока. У нас рушиться економіка, наші люди, громадяни помирають, наших солдат вбивають. Ми не хочемо платити таку ціну. І тоді це можна було вирішити. Ну, але зараз, бачите, він про це почув. Багато говорив там сентиментів про те, як Росія брехала на їхніх зустрічах перед вторгненням, ну і багато-багато-багато всього. Нам це зараз не цікаво. Те, що нам цікаво, в британській пресі з'явився матеріал, що Росія хоче використати ядерну зброю, реально серйозно, з дев'яностого року вперше витягнути якусь велику ракету і шарахнути нею. При одній умові, коли буде точно зрозуміло, що Україна буде бити в глибину. Як я вам сьогодні зранку сказав, нема що про це говорити, бо от зараз Кір Стармер каже, що ось натякаю, питання дозволу Україні на далекобійні удари буде розвиток. Ну, ждем. Дальше ТАСС пише, що Росія, в них там зараз тусовка, БРІКС Медіафорум.
І ТАСС каже, Москва вже знає, що Захід дав Україні можливість бити. Але я вам зранку сказав, це пі бі ес, американський канал, сказав, слухайте, ну коли дадуть їм добро бити, ми всі це почуємо, тому що буде горіти якийсь величезний російський склад з ракетами, північно-корейськими, іра-, іранськими коре-, цими ракетами, чи там будь-якими іншими. Тому ми про це точно дізнаємося. Але Росія сказала, цей депутат Колєсніков, про це пише Reuters, що вони хочуть показати світові силу. Я вам говорив ще давно, що в кулуарах Кремля є така міфічна історія, чому Захід не поважає Росію. Не тому, що вони там пришелепкуваті корупціонери, через те, що вони там педофіли через одного, через те, що вони фашисти і вбивці. Росіяни кажуть ні, типу в Кремлі. Вони кажуть, що ось Штати використали ядерну зброю по Хіросімі і Нагасакі. От їх всі поважають, бояться ковбоїв, бо можуть використати ще. А Росію не поважають, бо начебто і зброя є, але ніколи не стріляла. Ну, в Росії був гарний сценарій, типу там постріляти цією ядерною зброєю в часи Холодної війни проти Афганістану, чи, наприклад, там бути з'їханим з розуму, стріляти там по своїй території, там коли Чечня була, ну, типу, якісь моменти вони могли б знайти, якби хотіли. Але тоді вони думали, що вони сильні, і тут Бог не дав розуму, і вони прийшли в Україну. Ну і зараз вони, типу, кажуть, давайте покажемо, що ми можемо стріляти ядерною зброєю, так званий попереджувальний удар. Ну і вам сподобається, я обіцяв, і вам дійсно сподобається, вони хочуть вдарити по Росії. <laughs> Ну, типу, умом Росію не понять це точно. Вони хочуть взяти на полігоні в себе і по собі шарахнуть. І це має, типу, налякати весь світ. Чесно скажу, нас це не налякає. Але я скажу одну річ. Ви не можете вдарити один раз. За один раз, ну, злякається Польща. Ну, два рази злякається ще, можливо, ще якісь дві країни. Але щоб злякалась Британія, Штати, Іспанія, Німеччина, Франція, в кінці кінців Україна. Ну, я вважаю, треба мінімум ударів п'ятдесят. От коли п'ятдесят разів дасте, от скільки країн в Рамштайні, стільки раз треба довбати, щоб всі зрозуміли. Тому що, розумієте, одні зрозуміють, другі ні. Як так? Тому Росія повинна бити. І друге, полігони повинні бути ближче до Москви. От ближче туди, до Новоогарьова, де живе сам Путін. Чесно, просто банда дебілів. От чесно, ну, прикольно, тому що це насправді ще більше об'єднає світ проти нас. Для нас це не несе загрози, оскільки вони б'ють по собі, по своїй території. Бийте далі, ми вас в цьому підтримуємо. Ну, от я говорю, Москва, Петербург, Сочі, вибирайте хороший полігон і шмагайте туди просто побільше ракет, побільше зарядів, типу, ми за. От, але це точно зараз, і Путін про це дуже активно думає, йому дуже хочеться, ну, знову ж таки, дитина не награлася в дитинстві іграшками, пістолетиків, автоматиків не було, довелось красти їх вже тоді, ну не набався. От зараз ядеркою хоче вже догратися до кінця.
Е, вийшов радник, е, дуже досвідчений радник Трампа, але перед цього він був радником кількох американських президентів, в тому числі і сім'ї Бушів, і одного Буша, і другого, пан Болтон. Ну, от людина, яка в іракській війні відіграла не останню роль, яка знає, скажімо так, кількість воєн, які він пройшов, більше, ніж в будь-якого з радників, а інколи в деяких і навіть разом взятих. Болтона ви пам'ятаєте по таких красивих вусах, які схожі <laughs> на якогось восьминога. Вот, так що Болтон каже, він зараз відставний політик, хоча, знову ж таки, ніколи не каже ніколи, завжди може повернутися в Білий дім. І він каже, що, знаєте, якщо Путін використає ядерну зброю, він собі персонально підписує смертний вирок. Ніхто не дає йому добро самовільно використовувати ядерну зброю, як то це його, наприклад, там машина, кінь чи Кабаєва. Ядерна зброя – це взаємна відповідальність світу, яка створена для стримування, а не розмахування своїм маленьким кремлівським мандатом, що вона в тебе є. І зараз це повинно сполохати Китай, тому що незрозуміло, проти кого потім це буде використано, через два кроки або через два роки. Друге – Штати та Європейський Союз. І от те, що Столтенберг казав, ой, знаєте, ми так співчуваємо Україні, бо тоді це було. Професори минулого мають відійти в минуле. Друзі, ось тут купа бовдурів, які називають себе правительство Російської Федерації і Кремль, на чолі з їхнім так званим президентом, вони зараз вам уже демонструють, що хочуть використати ядерну зброю. Так, зараз типу для залякування, а далі що? Окей, вам нас не шкода, ми не в НАТО, ви ж нас не берете. Окей, а ви думаєте, на Україні він зупиниться? Чи він зупиниться на тактичній? А тепер друга відповідь. А ви рахуєте, які подальші сценарії може спровокувати навіть тактичний ядерний удар по Україні? Ви забули одну важливу річ. Україна здала свій ядерний арсенал, а як ви далі будете роззброювати інші ядерні країни – Північну Корею, Іран, Пакистан і багато-багато інших. Ось це виклик. Зараз його можна погасити, щоб так як Столтенберг не казати, а я ж казав, а ми ж хотіли. Ось зараз треба, щоб світ трошки цим зайнявся. Ну і до гарних новин. В Україну повернули порядка ста наших полонених. Друге, ми прорвали ще один район на Курщині. Ну а третє, все рівно я повернусь до першого. Мені дуже подобається, що Росія буде стріляти ядеркою по собі.
Ось це правильно, ядерка повинна летіти в Росію. Бажано в місце, де живе Путін і, і Медведєв. Розумієте, часто е, Росія переграє себе, типу, в своїх примітивно геніальних стратегіях. Якщо холостий вистріл по собі, знову ж таки, ну він буде з ядерним зарядом, але по собі, хай туди йде там в безлюдну якусь територію. Але, типу, це для нас можливість показати, що це не просто терористи, що це ядерні терористи, і це вже не проблема України. Це проблема всього світу, і Індії, і Китаю, і Штатів, і Є С, і Британії, і весь глобальний південь повинен зрозуміти, з ким має справу. Росія повинна бути ізольована до моменту, поки не розпадеться. Їх треба задушити в цих ядерних амбіціях. Напишіть, стрельне чи не стрельне Путін, напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, зробіть донат. Нам треба автомобілі для того, щоб наші хлопці могли відпрацьовувати на позиціях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!